У Німеччині дуже часто в людей, окрім житла, є біля нього ще й простір, на якому можна розвести город. Ось, наприклад, в когось росте дайкон, солодкий перець, різноманітні помідори, навіть інжир і абсолютно все, що душі завгодно. Але справа в тому, що збирати це все не прийнято. Отак воно все висить, зріє і просто опадає. Ну, дехто, звісно, збирає, але в основному все це просто отак лежить чи висить на городі. Ми навіть запитували, цікавились, як це ви йдете, купуєте в магазині те, що у вас росте на городі. Люди кажуть, ну так, але ж це декоративне, а в магазині воно все рівнесеньке, красиве. Так смаку ж воно не має, такого, як своє. Ну, от якось так. Висить, прикрашає двір, ну і цього достатньо. Якщо щось отак от висить за двором, зірвати це все одно не можна. І навіть якщо це впало за двір і просто лежить на землі, теж по закону не можна підбирати. За це може бути штраф. Отак. У нас взагалі в цьому плані все по-іншому, але тут отаке життя.